За два місяці відбудеться контрнаступ Збройних сил України. Про це принаймні говорить Подоляк. Є цитата для наших глядачів, зазначу: ми не поспішаємо, реорганізовуємося протягом наступних двох місяців. Ми виснажимо росіян у Бахмуті, а потім зосередимося в іншому місці. Але ключове, як завжди, звертаємо, е, звертаємо увагу на слова, що за два місяці може розпочатися контрнаступ. По-перше, від вас профільно хочу дізнатися про взагалі такі висловлювання від радника керівника Офісу президента, про майбутній контрнаступ, про те його. Так має бути?
Ні, не має бути. Я розумію, що треба щось казати, та, що можливо буде, в яких, в якихось датах.
Чому?
Я, наприклад, пояснюю, що він справді буде, і він буде справді десь наприкінці квітня, можливо, тому що це найбільш сприятливі погодні умови, сприятливі якісь там логістичні, логістичне вирішення якихось проблем, тому що якраз і техніка не йде, і сформуються нові бригади. А <clears throat> казати точно, тим більше людина, яка займає посадову, ну, посаду, не знаю, мені важко це, це, це коментувати, це їхнє рішення, не знаю, можливо, хочуть зіграти на якомусь хайпі, можливо, це якийсь е, задум загальний, такий, наприклад, як ми колись е, вирішували з, з Херсоном, коли всі, всі говорили про наступ на Херсон, а насправді він пішов на Харків. Тому е, це таке, знаєте, важко, важко зараз сказати, аргументувати. Ми знаємо, що наступ буде, ми точно знаємо, що ми зупинятися не збираємося. На якому це буде напрямку, невідомо. Е, зараз на всіх напрямках, ну крім, напевно, е, не знаю, от е, та лінія, що навколо Дніпра, це єдина, напевно, лінія, яка ще е, залишається такою більш-менш стабільною в плані того, що там е, не передбачається якихось е, серйозних наступів з боку Росії. Вони тільки ведуть артилерійський і ракетний обстріл. А все решта, да, справді там фронт дуже, дуже е, виснажується, виснажується ворог, виснажуються наші бійці, які там на тому фронті. Ну, я так розумію, що просто справді десь в тилу готуються наші бригади, які, можливо, недалеко в майбутньому підуть вперед.